Українців тепер погонять з Польщі. Сьогодні відбулася інавгурація проросійського президента в Варшаві. Розкажу, що тут відбувалося цей день і що далі чекати Україні взагалі, які будуть.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати роботу, друзі.
Далі відносини з Україною і з Польщею в подальшому. Погіршаться чи покращаться? Отже, розбираємося. По-перше, ну, я переїхав в Варшаву, я про це вам пізніше розкажу, я в захваті, але сьогодні відбулася тут інавгурація Навроцького, да, оцього ж проросійського такого президента. Перекрили сьогодні всі дороги, тут взагалі нереально було ніяк ні проїхати, ні пройти. Це до слова, що була коли інавгурація Зеленського, це я зараз не підтримую Зеленського, просто кажу, дороги так не перекривали. Типа кортеж їздив і так далі, тут же перекрили все. Ну, типа, от Європа, поняли? Все рівно тут дороги перекривають. Друге, Навроцький сьогодні виступив і сказав неочікувану фразу, що ми будемо продовжувати підтримувати зв'язки з Україною, підтримувати українців, підтримувати допомогу Україні, бо, бо Польща більше за всіх в Європі розуміє агресію Росії, <clears throat> наслідки того, що Росія, якщо захватить Україну, піде далі на Польщу, що ми дамо всі можливі ресурси для того, щоб допомогти Україні, але а, вони зараз будуть топити за те, щоб була екстрадиція а, поранених, загиблих під час Волинської різні. В принципі, вони хочуть зробити те, щоб Україна визнала, що УПА – це агресори, які зробили геноцид на Волині тоді з польським народом. Це буде дуже довго тягнутися, це ніколи не закінчиться. Про це я колись поговорю в інакшому відео. Тобто, загалом картина реально дуже гарна. Нічого особливо, нічого не змінилось. Як була підтримка українців, так і є. Можливо, навіть вона стане трошки більшою. Якби навіть Навроцький щось сказав би там проти українців, в Польщі все рівно форма правління парламентсько-президентська. Тобто парламент вирішує набагато більше, ніж сам президент, він тільки там за певні прикази, накази, там підписи відповідає і так далі. В принципі, основне навантаження політичне і всіх рішень лежить на самому парламенті. Все, друзі, побачимося в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все у нас, дай Боже, слава Богу, потрошечки налажується. На зв'язку, па-па.